Види сками у криптовалютних каналах і як не втратити гроші. Honeypot створюється скам-токен, який активно рекламують. Купити його можна, але продати або неможливо, або тільки з величезною комісією, тобто 99%. Це фактично віддаючи гроші шахраям. Передача IP ключа. Трейдер з каналу відкриває набір на копітрейдинг. Каже, що ваші кошти будуть у вас і нічого боятися. Але як тільки ви передасте IP ключ, він виведе ваші кошти, продавши вам на ліквідних парах свої монети за завищеною ціною. Довірче управління. Трейдер просить передати вас гроші в управління. У 95% випадків результат такий. Він повідомляє, що депозит згорів, а сам забирає ваші кошти собі. Торгівля 50 на 50. Вам дають сигнал на покупку, а іншому користувачеві на продаж. Хоч би як пішов ринок, аналітик у будь-якому випадку отримає свою частку з виграшу. Навчальні матеріали пропонують корисні файли, які насправді містять вірус Дрейнер. Якщо ваші паролі та сід-фрази зберігаються на комп'ютері, вас просто обнулять. Підсумок: втрата коштів та депресія. Зашифровані посилання. Посилання із непомітною заміною символів. Наприклад, вас можуть запросити на розмову або запропонувати зареєструватись на біржі. В результаті крадуть ваші дані. Створення власного токена. Якщо немає реальної утиліти та сильної команди, це просто фан-токен або приречений на скам. Виграють лише ті, хто увійшов першим, а решта залишається зі збитками. Не вірте каналам, які запевняють, що хочуть допомогти вам заробити. Так, є чесні проекти, але простіше та швидше заробляти на скамі. Кожен криптоканал створюється насамперед для власного заробітку.